Якщо ви в пошуках правильної ELM327 і бажаєте, щоб вона працювала з цими всіма програмами по типу VAC-DPF, Alpha OBD, LiveSpy, CVT-Z50, Carista і так далі, то дивіться це відео. Ви вже знаєте, що ELM327 буває в досить різних виконаннях. Ззовні сканер може виглядати однаково, такий синенький, маленький, а середина наповнення буде досить різна. Відповідно, від цього залежить функціонал і чи буде працювати сканер у цих всіх спецпрограмах. У нас тут зібрано три варіанти цього сканера. Ну і, звичайно, ви можете вже догадатись, що варіант 1 і 2 це у нас неправильний ELM327, варіант 3 правильний. Давайте трошки детальніше. Якщо ви в описі десь на сайті, в якомусь інтернет-магазині бачите, що це одноплатна версія сканера, скоріш за все, він буде працювати тільки в режимі OBD2, тобто за ці спецпрограми можете забути, тільки блок двигуна буде читати і по стандарту OBD2. Варіант другий. Можете побачити, що це вже у нас йде двоплатна версія сканера, і це також не гарантує успіх. Тобто дві плати це не завжди означає, що буде він працювати у спецпрограмах. Хоча це також 1.5 версія сканера в таких програмах, як там ELM Identifier, вона буде проходити тест, але у спеціалізованих програмах вона працювати не буде. Ну і третій варіант, це у нас правильний ELM327. Можете більш детально глянути, ось так вона виглядає. І якщо ви бачите сканер в такому виконанні, то, скоріш за все, у вас все буде гарно і він буде працювати у різних спецпрограмах, які будуть розширювати його функціонал. Саме такі сканери маємо в продажі, і хто бажає не грати в цю лотерею по вибору, то в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. До речі, ще даємо в комплекті ось такий роздрукований список цих програм і інструкцію по підключенню, як підключитися. Всім удачі!